Вітаю, товариство! Продаж з'являється Mazda C X сім дві тисячі десятого року випуску в чорному кольорі з правильним два і п'ять бензиновим двигуном, не два і три, не плутайте з тим турбованим, два і п'ять. Такий, як має бути, дуже надійним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач на оригінальних легкосплавних дисках в чорному кольорі. Вона дуже гарно виглядає. Була привезена з аукціону США з незначними пошкодженнями. Гарно все зроблено, якихось видимих таких косяків по кузову автомобіля, відверто вам скажу, я не бачу. Є трохи подряпини на вітровому шклі. Ось. Від щіток невчасно замінених. Декілька сколів на капоті, січка. Але дві тисячі десятий рік. Ну і трішки тут підкрильник відступає пластиковий, можна собі поправити. Але в цілому, технічно, автомобіль в доброму стані. Автомат працює добре. Двигун заводиться з півоберта. Якихось видимих пошкоджень немає, є невеличка потертість на водійському кріслі та невеличкі потертості на кермі. Ну, знову ж таки, що хотіти, автомобіль вже не новий. Е, треба підкачати колесо, чим ми й займаємося, бо світить індикатор, а не світив ще щойно. Пробіг її становить сто сімдесят одна тисяча миль. В комплектацію, трохи засвічує сонце, входить клімат-контроль, бортовий комп'ютер ось тут на панелі. Ну, взагалі, машина досить добре збереглася. Чотири склопідіймачі, електролювання дзеркал, шкіряне мультикермо, вільні руки, також є круїз-контроль. Кнопки на торпеді нічого ніде не затерті, сама торпеда гарно виглядає. Якихось помилок чи кендженів по ній немає. Спереді по автівці, в принципі, все теж досить пристойно. На задньому ряді сидінь взагалі зауважень немає, досить чудово виглядає. Ось так вона виглядає. Бачите, колись завжди хотів таку машину мати. Але виріс. Ось. Доволі просторе багажне відділення, поличка відсутня, бо автівка зі Штатів, часто вони з тими поличками не приїжджають, які б мали бути.
Двигун працює рівно, гарно, нічого не димить, робота радує. По коробці ми проводили тест-драйв, теж якихось питань немає. Ходова добре реагує, стойки тримають, по електроніці теж не виявили, щоб щось не працювало. Вартість її можете дізнатися на наших інтернет-ресурсах Хапай авто, Авторія, Телеграм та інших соціальних мережах. Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик Хапай авто. Тому залітайте, проводьте тест-драйв та купуйте. дві тисячі десятий рік, два і п'ять бензин, автомат. Рекомендую. До зустрічі.